Я вам чесно, що скажу, лише при Константині Морозові, за матеріалами очолюваного мною відділу, до кримінальної відповідальності були поставлені високі посадові військові, засуджені за матеріалами, які розробляв мій відділ. Причому до позбавлення волі від дев'яти до дванадцяти років. Після призначення міністром оборони після Константина Морозова, якщо я не помиляюся, він був командуючим Одеського військового округу, по-моєму, Радецький, з Міністерства оборони були звільнені офіцери-патріоти незаконно, які проводили національну кадрову політику. Жодний воєначальник, жодний полковник чи генерал, який брав участь в розкраданні військового майна, зброї і так далі, не був притягнутий до кримінальної відповідальності. Ну, трошки перескочимо далі. Президент